15:30, позиція 16 північ, 42 захід. Авіаносець USS Гаррі С. Трумен просувається через Червоне море, патрулюючи стратегічні води з місією підвищеної пильності, підтримка військових операцій проти повстанців, яких підтримує Іран. Чого вони не знають, так це того, що перебувають у водах, де їхня присутність небажана. Іран запустив близько 20 безпілотників і ракет, явно прагнучи змусити ВМС США відступити. Але цього не станеться. Цей корабель оснащений передовими системами захисту, автоматична корабельна гармата Марк 45 калібру 127 мм, система Phalanx CVS з 20-мм гарматою Гатлінга та ракетами RIM-116 Rolling Airframe RAM, що унеможливлює відступ. І справа не лише в захисті. У диспетчерській пильні оператори невпинно стежать за кожним сигналом, що проходить через радари. Раптово, без попередження, тишу порушено. На місток надходить зашифроване повідомлення. Сигнальна лампа яскраво блимає. Тривога на приладовій панелі. Щось насувається. Як гадаєш, що станеться? Пильнуй уважно, буде цікаво. Радар NNSPOTS показує незвичайні плями у формуванні. Є 20 іранських безпілотників, Шахед-136 та Мохаджер-10 стрімко наближаються до авіаносця. Екіпаж у рубці управління реагує миттєво, обмінюючись тривожними поглядами. Командир УСС отримує доповіді та віддає наказ активувати протокол оборони. Захисні системи активовано, і екіпаж готується до неминучого, адже вони точно знають, що робити. І це була не єдина атака за час його розгортання. 200 днів в операції «Мужній вершник» авіаносець УСА Гаррі С. Трумен неодноразово зазнавав атак з боку Ірану і відповів більш ніж 600 літаковильотами та запуском тисяч боєприпасів по різних цілях ворога. Тому вкрай малоймовірно, що ця атака змусить ЮСС відмовитися від своєї місії. Безпілотники «Шахед-136» з дельтовидними крилами та смертоносним вибуховим зарядом невпинно наступають. Багатоцільові безпілотники «Мохаджер-10» супроводжують наступ.
Крім того, важкий добре озброєний безпілотник «Газа» бере на себе ініціативу, посилюючи загрозу. Екіпаж змінює позиції та перевіряє зброю. Напруга і концентрація досягають піку. Наближається бій. Авіаносець USS Гаррі С. Трумен рухається з виваженою точністю. Це незвичайна зброя. Його автоматична морська гармата Марк 45 калібру 127 мм націлена на горизонт. Система Phalanx CVS зайняла позицію, а кулемети Браунінг М2 калібра 50 ботів зайняли позицію, готові до оборони на ближній дистанції. Але вони поки не можуть атакувати, дрони вже на підході. 15 кілометрів поза зоною ефективного ураження найближчої зброї. Це не завадить їх знищенню. Капітан віддав наказ про запуск ракет «Томагавк», щоб нейтралізувати загрозу, перш ніж вона наблизиться і поставить під загрозу авіаносець. Хвилини перетворюються на секунди, небо наповнюється вибухами та вогнем. Авіаносець Гаррі С. Трумен відповідає на удар. Ракети «Томагавк» пролітають над головою, переслідуючи безпілотники «Шахед-136» та «Мохаджер-10». Металеві уламки миттєво спалахують і падають у море, а моряки кричать, координуючи оборону під оглушливий гуркіт. Схоже, УСС Гаррі досяг успіху, але реальність виявилася іншою. 5 дронів зуміли прорвати першу лінію оборони і вийти прямо на палубу. Один із дронів зачепив головну щоглу, спричинивши коротке замикання, яке частково заблокувало кілька важливих моніторів у командному пункті. Техніки швидко відновили роботу систем, тоді як екіпаж розгортав автогармату М242 «Бушмастер» калібру 25 мм, високоточну скорострільну зброю, здатну випускати до 2000 снарядів за хвилину, вартістю приблизно 1 мільйон доларів за одиницю, необхідну для безпосередньої оборони від загроз, яким вдається обійти лінію фронту. Пострілами М242 вдалося збити 5 дронів, що прорвалися, не давши їм завдати подальшої шкоди авіаносцю. Але ця перемога швидкоплинна. Нові загрози насуваються, нові хвилі атак вже не за горами. Випробовуючи стійкість і бойову готовність, УСС Гаррі С. Трумен Командир, помітивши наближення нових груп безпілотників, вирішив виконати маневр ухилення, який вимагав певних витрат. Він наказав зробити крутий поворот, увімкнувши потужні турбіни ЛМ-2530 авіаносця УСС Гаррі на максимальну потужність. Палуба різко нахилилася, коли море загриміло і величезна хвиля обрушилася вниз, випробовуючи екіпаж на міцність. Сила була настільки великою, що один із матросів ледь не втратив рівновагу, але зумів утриматися, зберігаючи спокій під тиском. Маневр зумів збити з пантелику ворожі безпілотники, змусивши їх зіткнутися один з одним у створеній плутанині. Однак цей ризикований крок мав свою ціну. FA-18 Super Hornet, який маневрував поблизу авіаносця, втратив керування і впав у море. На щастя, під час інциденту ніхто не постраждав, але аварія FA-18 Super Hornet на мить відволікла екіпаж, давши іранцям час перегрупуватися і підготувати другу атаку. Як гадаєте, чи зможуть вони втримати оборону і відбити другу атаку? Чи іранський наступ створить вирішальний прорив? Залишайте свою думку в коментарях, і якщо вам сподобалася ця захоплююча історія і ви хочете продовження, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок і поставити лайк. Станьте частиною нашого флоту. Ваша підтримка допоможе нам і надалі радувати вас захоплюючою аналітикою та військово-морською стратегією. Тож рушаймо далі. Після реорганізації та ретельного планування стратегії для другої атаки іранці відновили дії, цього разу вирішивши подолати оборону авіаносця USS Гаррі С. Трумен. Запуск дронів камікадзе, які наступають зі смертельною точністю, обрушуючи свої атаки на авіаносець хвилями, розрахованими на максимальний потенційний збиток. Екіпаж, усвідомлюючи всю серйозність загрози, відреагував швидко і злагоджено, відкривши інтенсивний вогонь із кулеметів М2 «Браунінг» та автоматичної морської гармати МК-45, скорострільність і точність яких мають життєво важливе значення в ближньому бою проти таких маневрених цілей. Вибухи гучно лунали по палубі, дим густішав, напруга зростала. Але часу на відволікання не було. Радари авіаносця USS Гаррі С. Трумен зафіксували не лише збільшення кількості безпілотників, а й раптове зростання числа ракет, що наближаються.
У відповідь на це з машинного відділення була активована вдосконалена система NNSLQ-32, потужна система радіоелектронної боротьби, яка випромінює потужні високочастотні сигнали перешкод для придушення та відхилення систем наведення із зв'язку ворожих ракет та безпілотників. Інтенсивний гудячий звук наповнив увесь корабель. У повітрі кілька дронів втратили керування і впали в море, втративши орієнтацію. Водночас системі вдалося відхилити та знешкодити більшу частину ракет, не дозволивши їм уразити авіаносець. Проте, незважаючи на всі ці передові технології, три безпілотники, що вийшли з-під контролю, змогли приземлитися на одну з платформ авіаносця УСС Гаррі С. Трумен, вибухнувши та заповнивши палубу димом. Гнів і занепокоєння зростали. Захист явно був на межі своїх можливостей. Після того, як безпілотники приземлилися на платформу, радар NNSPY-8 раптово вийшов з ладу, зануривши місток у важку тишу. Командир вигукнув відчайдушні накази, а оператори негайно активували вторинні датчики, задіявши інфрачервоні та ультразвукові технології, щоб компенсувати втрату основного радара. У сповільненій зйомці дрон непомітно проникає в житловий простір авіаносця. Це безпілотник «Газа», тактичний літальний апарат, який ховався за конструкцією головної щогли. Напруга загострюється до межі, автоматична система захисту частково відключена, і екіпаж стикається з критичним моментом, покладаючись на свою підготовку та реакцію, щоб зберегти цілісність УСС Гаррі С. Трумен. Ще не все втрачено, ще є шанс. Матроси взяли під контроль гармату Марк 55 і точно прицілилися в той момент, коли безпілотник «Газа» падав на палубу, зумівши збити його якраз вчасно. Металеві уламки пролетіли в повітрі, зачепивши деяких членів екіпажу, які сприйняли близький удар як жорстке нагадування про те, наскільки небезпечним був цей момент. Настала густа й напружена тиша, ніби сам час зупинився, поступившись місцем невизначеності та полегшенню. Екіпаж усе ще перебував у стані підвищеної готовності, кожна секунда була на рахунку, і оборону потрібно було тримати міцно, готуючись до всього. Але небезпека минула.
Залишки безпілотників почали виходити з бою, розчиняючись на горизонті та виконуючи останню серію маневрів ухилення. Заспокоївшись, екіпаж зосередився на усуненні незначних пошкоджень, спричинених атаками, ретельно перевіряючи електричні системи та проводячи швидкий ремонт, щоб гарантувати готовність авіаносця до будь-яких несподіванок. Авіаносець USS Гаррі С. Трумен успішно уникнув чергового нападу і продовжує рух Червоним морем для виконання своєї місії. Через кілька днів після атаки представник противника Утіла Язареа звинуватив ВМС та КХША у 45 повітряних нальотах і виправдав атаки безпілотників і ракет як відповідь на необхідність підтримки морської блокади. У відповідь на це Центральне командування Сполучених США опублікувало відеоролики, що демонструють оборону авіаносця USS Гаррі С. Трумен, які свідчать про агресивні атаки Ірану із застосуванням безпілотників і ракет. Це протистояння в Червоному морі є нагадуванням Ірану про те, що йому ніколи не слід забувати про постійну силу та невпинну пильність ВМС США. Головне – не просто атакувати, а швидко адаптуватися і реагувати на нові бойові сценарії. Як гадаєте, чи міг би Іран чинити більш рішучий опір? Чи USS Гаррі С. Трумен був приречений на перемогу від самого початку? Залишайте свої думки в коментарях і не забудьте приєднатися до нашої команди. Підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити майбутню аналітику та новини. Дякуємо, що приєдналися до нас. Побачимося в наступному відео.